Із зашморгом на шиї, як символом безвиході, свою історію хвороби розповідає Ірина Ревенко. У п'ятирічному віці під час переливання крові у лікарні її заразили гепатитами Б та С. Відтоді вона тричі проходила противовірусне лікування і щорічно профілактичне.
Мой вирус, он мутировал. Лекарство, которое есть у нас в Украине, не подходит. Он неэффективен для меня. Сейчас надежда и возможность – это получить тот препарат, который должен будет зайти. Он абсолютно другой. Для меня это глоток надежды и возможности.
А от чи з'явиться в Україні необхідний Ірині препарат, невідомо. Адже за підрахунками пацієнтів бюджетних грошей у наступному році вистачить лише для половини тяжкохворих українців. У проєкті бюджету Мінохорони здоров'я рекомендовано на закупівлю ліків за держпрограмами витратити вісім мільярдів гривень. А Міністерство фінансів пропонує ці кошти скоротити вдвічі.
Якщо сьогодні Кабінет міністрів ухвалює три і дев'ять мільярдів гривень на ліки, то насправді буде помирати дві-три тисячі людей за одну добу від захворювань, тому що немає ліків.
Через скорочення фінансування бюджету без препаратів можуть залишитися ВІЛ-інфіковані, хворі на СНІД, гепатит, туберкульоз, онкологічні та орфанні, тобто рідкісні недуги. Загалом дев'ятнадцять груп захворювань. За законом таких пацієнтів ліками має забезпечувати держава.
Только для ВИЧ-инфицированных людей, для шестидесяти тысяч людей. Это десять миллионов долларов. Необходимо двадцать — двадцать пять миллионов долларов для того, чтобы влиять адекватно на эпидемию СПИДа в Украине. Единственный способ обеспечить, остановить эпидемию СПИДа – это обеспечить всех ВИЧ-позитивных людей антиретровирусной терапией.
Щоб не допустити недофінансування, недужі уже втретє за останній місяць влаштовують вуличні акції. Вже пікетували Міністерство фінансів, адміністрацію президента. Цього разу – Кабінет міністрів. Після півгодинного мітингу до протестувальників вийшов представник уряду.
Інформація в секретаріаті буде опрацьована і, відповідно, Міністерство фінансів також долучиться до вирішення цього питання.
Якщо ж міністри не почують потреб недужих, тяжкохворі українці обіцяють звернутися до парламенту і до представництва Єврокомісії в Україні. Анна Грішина, Сергій Новіков, П'ятий канал.